Особисте кольорове. Так називається персональна виставка одеської художниці із кропивницьким корінням Тетяни Діанової. Розгорнули експозицію живописних картин у бібліотеці Чижевського. Художниця розповідає, що виставлятися планувала в лютому в Одесі, проте війна перекреслила усі плани. Тікаючи від вибухів, жінка із маленькою дитиною вирішила перебратися на малу батьківщину. Вже тут, у Кропивницькому, трохи оговтавшись від пережитого, художниця знову задумала експонуватися. Вибір зупинила на гостинній книгозбірні, яка підтримує цікаві мистецькі проєкти. Виставка «Особисте кольорове» – це тридцять полотен, написаних за останні три-чотири роки, коли художниця була у декретній відпустці. Загалом, пише Тетяна, років із десять, має художню освіту. Працювала у дизайнерській сфері. Утім, і тоді, і зараз художницю вабила самореалізація на полотні. Працює мисткиня маслом. У цей матеріал вона просто закохана. Для експозиції Тетяна відібрала анімалістику, ню, портрети, пейзажі, натюрморти та результати модерністських пошуків. Усі полотна позитивні, а ще яскраві, як і сама художниця, адже свої шедеври Тетяна робить неповторними саме завдяки кольору. Чільне місце серед експонованих полотен і взагалі у творчості Тетяни займають картини ню.
Через лінії і форми я намагаюся передати настрій, тому що настрій – це не тільки очі і вираз обличчя. Тому так, наприклад, ось ця картина була написана геть-геть прямо перед війною. Я не знаю, і вона така м, трошки бентежна. А, мабуть, щось я відчувала, хоча я не вірила. Я захоплена кольором, я думаю, це зрозуміло по, по роботах. Е, тому е, я завжди е, цінувала імпресіоністів, е, постімпресіоністів, тому я м, вважаю себе таким, ну, мабуть, постімпресіоніст, м, десь так. І е, для мене я зрозуміла, що не- неважлива тема, тематика. Для мене важливо е, виразити якісь е, свої емоції. Е, І це я намагаюся зробити з, за допомогою техніки.